Щось самольоти сьогодні розлітались. Всім привіт. Це наш ліс. Це горобина. Лікарське дерево. Цвіт допомагає від головного болю, знімає головний біль. Ягоди можна пити як чай. Також якісь має лікарські властивості. То у нас такі трави. Це пасовисько. Заросло сосною. Самозасів. Ніхто її не садив тут. Наоборот, вирізували, доки були корови. Тепер корів нема. Все продано. Лишилось пару штук на село. А то у нас такі он грибочки ростуть. Зараз покажу. І нормально можна брати. Ось такі вони. Ще є маленькі. Там внизу не було, я шукав. Тут дивіться. Ще й молоденькі такі, красиві. Рядовки чи рядівки. Як кому подобається. Дехто каже гливи на них. Гливи ті, що на деревах, так звана вишенка. Але у нас прийнято. Багато людей кажуть гливи. Ось така купочка. Ті можна брати. Відварити їх добре. Зо два рази. Тут ще є. Трохи снігом придавило було і деякі пропали. Багато голок є. У нас кажуть колюхи або колюхи. Ось такі рядівочки. Красиві. Ще не йшов.
Кому сподобалось, ставте лайки, поширюйте, спонсоруйте канал. Гроші треба. Ніде не працює. Бігаю по лісі, фільми знімаю. Монетки вже не хочу скупляти під час війни. Тепер ще мобілізація настрашила людей. Не знаю, як буде далі. Тут ще суничники. Ще зелений суничник. Красиво. В лісі сухо. А ще є тут грибочки. Дивіться, в голках. Отакі молоденькі. Трохи, трохи вже не то. Але це вже новий рік. Що хотіти. Тут ще є такі купкою. Переважно вони так не ростуть. Не знаю, може, які інакші. Сьогодні ще купив пару монет на Віоліті. Рись в буклетах. Заказував 50 монет, монети не прислали. Прийдеться через поліцію, напевно, розбиратися. Передзаказ. У Олега купляв. Воєнну розвідку прислав. Рись каже, що нема. Не знаю, як вирішити це питання. Ще трохи почекаю, потім буду думати. Дивлюся, що він напише. Красиво у нас, красиво. Телефон погано знімає, але нічого. На новий нема грошей лишніх. Дивіться, що знайшов. Опа. Я думав, тут нема, а тут є вони. От дивіться, біленькі такі. Класні. Якраз на Новий рік. Буде. Так.
От вони, рядівочки. Ще є молоденькі. Опа, тут вже зачепив ножом. Дуже крихкі вони. Ще є тут більше. Не побачив. Отак. Біля такої сосни поламаної. Такі красиві грибочки. Тут ще є, вони сірі, не видно їх. Дивіться. Дорвати, то більше корінь. Потім пообрізаю. Ті я вже буду брав. О, такі гриби. Такі соснині. Трохи потоптав, не побачив їх. Тут була ціла сім'я. Та гриби класні. І маленькі, дуже красиві такі. Біленькі, ще ростуть. Треба жати. Траві не видно їх зовсім. Дивіться, скільки їх є тут. Ще внизу є.
Світла сосна. І так, підписуйтесь на канал. Скоро Новий рік, будуть свіжі гриби.